А я кажу козлик.
Ну, шукаємо козлика. Де цей рогатий? О, в смысле кабан? Не надо кабан.
Нам треба козлика.
От зараз буде точно козлик. А ну дивимося. Що навіть не показали. Навіть не близько. Є, а оце вже близько.
Є, покемон. Знайшов козлика.
Знайшли козлика.
А я кажу лисиця. Ну давай пошукаємо лисицю.
Ого, з першого разу.
Є, покемон. Знайшов і лисицю. Ще дуже швидко знайшлись.
Круто.
А я кажу качку, шукаємо качку.
Будемо шукати качку. Ні, це не качка.
Ну треба качка.
Ми ще пошукаємо. І тут не качка. Тут був якийсь лебідь.
Ну треба качка.
Ну, треба обов'язково качка. Чи ви на них? Знову не качка.
Ну треба качка.
Так да. І знову не качка. Вони що, хочуть нас розізлити? Ні, ну зараз будемо злитись. Яка ворона?
Ну треба качка.
Да, ми вже злимо. Злюмаємося. Злимося. Ми вже злі. Дайте качку. Бігом качку.
Бігом качку.
Бігом качку нам дайте. Скільки можна ждати? Який обол? Господи.
Треба качка.
Боже, боже.
Дяк.
І знов не качка, ти диви.
Лебідь. Ну треба качка.
Ну. Ну, качку бігом. О, оце воно.
Є, покемон. Знайшли качку. Каченятко. А я кажу бджола. Шукаємо бджолу. Та ну як?
Ну, це не Ну,
Нам треба бджола.
бджола треба. Ну, який павук? Ой, не павук, хто це був?
Нам треба бджола.
Да, був мураха була. Пш, моль якусь підсу. Жаби?
Нам треба мураха. Яка мураха? Нам треба бджола.
Да.
<laughs>
Диви, знов як.
Нам треба бджола.
А бджола де? Хто буде бж-бжикать? Знов жаба. Нам не треба квакать, нам треба бж. Знову хочуть, щоб ми злились. А? Муха. Фу, муха. Це не то, нам треба бджола. Ні, диви, мураху підкинули.
А нам же треба бджола.
Да. Ми ж чітко сказали бджолу. І знову мурахи.
Нам треба бджола.
Щас буде бджола, диви. Диви, знову мураха вже скільки цих мурах накидало. А бджоли немає, звісно ж, у них. О, є, ось вона. Бжж. Бжж.
А я кажу мураха. Шукаємо мураху.
Шукаємо мураху. Ні, як якісь.
А нам же треба мураха.
Да. Муха якась. Ви що, шутите? Нам не до жартів, нам треба муха. Чи хто? Хто нам треба? Що ми шукаємо?
Мураха?
А, мураху нам треба. Все, нам не до жартів, ми шукаємо мураху.
Який кот? Нам мураху треба.
Кріт вообще не входить в наші плани. О!
Є, Павло, наші чотири мураха.
Це воно. Да, аж чотири мурашки. Мурахи, мурашища.
А я кажу, ведмідь, шукаємо ведмідів.
О. Ведмідю це хороший звір. Ну і де ця звірюка? Це вовк.
Нам треба ведмідь.
Ну, конечно. Ну да, ну да. А як ведмідя нам дать, то нема у них. Зайці одні. Ну да, ну да.
Та ну кий кабан. Нам треба ведмідь.
Ну. Нет.
Нам треба ведмідь.
Ніяких вовків. Да!
Є, Павло, наші ведмедя.
Вовк це А ведмідь це да.
А я кажу, кіт. Шукаємо котик.
О. І де цей котик?
Та ну баран. Нам треба кішку треба.
Да. Є!
Павло, нашу кішку.
Знайшли скотя.
Котенято.
Котенятка, да.
А я кажу корова. Шукаємо корову.
Да, зараз буде корова. Ні, ні, лисиця це не то. Хе-хе, баран це не то. Підсунули свиню.
Треба корова.
Нам підсунули свиню. О, лисиця. А корова де? Знов лисиця, диви.
Ну, підсунули свиню.
Підсунули ще яку.
Так де чого ти корову?
Які ще мурахи, що ви робите? Які ще? Ой, яке нам корову дайте. А тут корови взагалі нема. Де мене жалко? Тут козли, а не корови. О!
Ой, все, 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 готово, гада. Ему сняли і готово.
Прекрасне відео.
Чікс.